В якому світі ми живемо, якщо нам доводиться знищувати книги? Перша цитата, яку я виписала з щойно прочитаної книги. Якщо тобі сподобалась перша цитата, то обов'язково додивись це відео до кінця, адже там їх буде набагато більше. А якщо ти цікавишся фентезі і полюбляєш історію, то ця книга точно тобі сподобається, адже події відбуваються 1918 року, і книга дуже яскраво розповідає про події минулого, тому вона не залишить тебе байдужим. Відгуки на цю книгу кардинально розділились на два табори. Одним вона взагалі не сподобалась, іншим сподобалась дуже-дуже. Я не можу сказати, що мені ця книга супер не сподобалась, і не можу сказати, що вона мені прямо вау як сподобалась. Але вона непогана. Це не найгірше, що я читала, тому я поставлю трійку з 5.